Вітаю вас, друзі, в новому випуску літературних новин. Сьогодні говоритимемо про нові перекладацькі ініціативи, повернення Ліни Костенко до публічного простору, міжнародні літературні події, визнання українського книжкового бізнесу. Отже, поїхали! І почнемо ми з літературних визнань. Андрій Курков очолить журі Європейської книжкової премії імені Жака Делора. Український письменник, журналіст та кіносценарист Андрій Курков очолив журі дев'ятнадцятої книжкової премії імені Жака Делора від Європейського парламенту. Про це сам письменник повідомив на своїй фейсбук-сторінці. На сайті премії зазначено, український письменник, що став відомим завдяки романам, перекладеним понад тридцятьма мовами світу. Його книжка «Пікнік на льоду» принесла йому міжнародне визнання. Андрій Курков – уважний і іронічний спостерігач за пострадянською дійсністю. У його творах часто зустрічається чорний гумор, елементи абсурду і соціальна критика. Європейська книжкова премія імені Жака Делора відзначає найкращі нонфікшн книжки, що висловлюють європейську цінність у двох категоріях – аналітичні е, твори та естетичні оповіді. Переможець отримує десять тисяч євро. Премію заснували у дві тисячі сьомому році за підтримки французького економіста та політика Жака Делора. Вісім видавництв з Є С отримують гранти на переклади з української. Програма House of Europe визначила всі сім саме європейських видавництв, які отримують перекладацькі гранти. Мета програми – підтримати української літератури за кордоном. Серед них словацьке видавництво «Брак», перекладено роман Мондегрін Володимира Рафаєнка. Це історія переселенця з Донецька, який шукає нову ідентичність у Києві. Іспанське видавництво «Ла Торг» Болгара готує збірку новел Миколи Хвильового, зокрема «Кіт у чоботях» і «Я романтика». Італійське також видавництво за збірку віршів Олександра Авербуха «Жидівський король», де переплітаються теми пам'яті, єврейських трагедій і мови. Це черговий важливий крок для популяризації української літератури за межами України. Ліна Костенко вперше за багато років дала інтерв'ю Сергію Жадану. У п'ятницю одинадцятого липня вийшла перша частина масштабного інтерв'ю Ліни Костенко, яке вона дала Сергію Жадану для Радіо Хартія. Це перша медійна розмова поетки шістдесятниці за довгі роки мовчання. Інтерв'ю записали у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року та січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Його поділено на три частини. Перша «Мені треба розібратися в витоках імперії», так називається перша частина. Вона присвячена історичному роману, над яким працює Костенко, та осмисленню імперського мислення. Друга «А треба ставити себе на місце Дзюби». Це друга частина, розповідає за роздуми про українську культуру двадцятого століття, роль інтелігенції й перекладацьку школу. І третя частина називається «У нашій літературній кожна людина потрібна». Щира розмова про українських поетів минулого і сучасності. Повний триптих доступний на ютуб-каналі Радіо Хартія. Проект є частиною серії «Кругова оборона. Перші», де герої знакові діячі українського опору та культури. П'ятий міжнародний фестиваль «Фронтера» оголосив програму. У Луцьку другого-третього серпня відбудеться п'ятий міжнародний літературний фестиваль «Фронтера». Основна локація – це музейний простір «Окольний замок». Цього року серед програмних подій це поетичні читання, дискусії, стендапи, музичні виступи, спеціальна дитяча програма від лабораторії Барабука, презентації нового випуску журналу «Репортер» і також публічний запис «Культ подкаст», виступи гурту «Крихітка» та співачки Марини Круть. Серед гостей відомі діячі, відповідно, Аліна Алієв, Павло Казарін, Ірина Цілик, Володимир В'ятрович, Марія Синовія, Олександр Михед та багато інших. Події проходитимуть українською, англійською та іспанською мовами з перекладом. Фестиваль також організовує збір коштів на потреби Сил безпеки і оборони України. Книгарня «Книголенд» і видавництво «Пегас» у списку Next дві тисячі двісті п'ятдесят від Forbes. Мережа книгарень «Книголенд» та видавництво дитячої літератури «Пегас» увійшли до списку найамбітніших малих і середніх компаній України. За версією Forbes. Книголенд, що працює вже близько тринадцяти років і має п'ятдесят книгарень, відкрив за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року дев'ять нових магазинів, сім з яких у містах із населенням до дев'яноста тисяч. Видавництво «Пегас» існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і має у каталозі понад дві тисячі найменувань дитячої літератури. У Forbes зазначають, компанії демонструють стійкість зростання, інноваційність та стратегічне бачення розвитку навіть у складний для країни час. На цьому все. Дякую, що слідкуєте за Бібліодайджестом. Залишайте ваші коментарі, зберігайте та діліться випуском. До нових зустрічей. Бувайте!